Добре. Добре. Знищуй листи. Стирай номери пали мости. Просто стирай. Просто громи. Ми вдостань мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі промені серед ріки. Знищуй підозри, знищуй сміх, довіра сходила на нас усіх, тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигадалось в боротьбі, те, що втратилось без жалю, те, що я й дотепер люблю. Стара адреса та імена, ти й далі лишаєшся така одна. Таких, як ти важко знайти, палиці нікому не потрібні мости, пали книги, пали словники, Готельні чортові рушники, постіль зі слідами чорнил, у прапорів та вітрил. Знищуй голос, знищуй слова, ти й далі будеш так само жива. Тому знищуй те, що створила сама. Все буде добре, триває зима. Забудь кожен із осінніх домів, забудь усе, що я умів, забудь усе, що вміла ти. Палиться обірвані мости. Випалюй сліди поразок і втрат. Раптом захочеш повернутися назад, раптом згадаєш собі ще раз після всіх прокляті образ як добре було, як нестерпно було, як тебе нищило і вало, як це торкалось твоїх основ. Як просто. Все це почати знову. Тому краще знищи, краще пали. Неважливо хто, неважливо коли, неважливо, навіщо і неважливо з ким. В тебе попереду ще стільки зим.